Всім привіт! Зараз покажу вам, як я вибираю помідори і розкажу, як це робити правильно. Кому цікаво, дивимось, не перемикаємо. І так почнемо. Зараз я вибираю помідори в перчатках із тканини, так як зараз трохи сирость в теплиці, волого. Помідори не зовсім сухі. Якщо вибирати їх в резинових перчатках або голими руками, то вони будуть дуже сильно залапані. Тому я вибираю в тряпчаних перчатках, вони впитують вологу і помідори виходять чистіші. У відро їх не кидаємо ні в якому разі, тому що вони можуть побитися і потім не будуть довго лежати. Їх у відро обов'язково треба класти. З огірком трохи простіше, його можна в відро кидати не сильно, обережно, а помідор обов'язково треба у відро не кидати, а класти. Ще плюс в перчатках працювати, так як ви нігтем ніде не пошкодите помідор. І можете навіть, якщо десь трохи в пилюці, його трохи тернути, він буде чистенький у вас. Обриваємо сразу хвостики, щоб потім не мучитися окремо. Обережно беремо його всією рукою. Ось так беремо, щоб не подавити. Бо так, якщо ви будете брати так пальцями його рвати, ви можете там, де пальці подавити, а коли ви берете його рукою повністю, він у вас не подавиться і теж це позитивно скажеться на тому, щоб він довше зберігався. Зараз, так як вже сира погода, то я вибираю його трохи буріший, щоб не лопав. Він, звісно, і спілий, ось бачите, він не лопнутий, але краще перестрахуватися, бо є ж зараз трохи більше, то в мене на дві теплиці на тону помідор виходило десь близько 20-30 лопнутих помідор. Зараз їх, мабуть, під сотню буде. На дві теплиці це в мене тут 10 соток. І вага дуже вже маленька. Цей раз я виберу не більше 500 кг. Так як я, люди знають, хто дивиться, дві кісті не зав'язало. І зараз помідору йде менше. Треба чекати, поки наросте вже п'ята-шоста кість. Вибирати, в принципі, не важко, він легко обривається. Ось бачите, є тріснутий трохи. Але це не критично, він буде лежати, йому нічого не бракує. Ну, трохи таких, звісно, є, але не багато.
У відро, як я кажу, знову повторюсь, треба обов'язково не кидати, а класти помідори. Звісно, я ж кажу, можна вибирати і голими руками, і в резинових перчатках. Резинових це більший плюс, так як їх можна помити, а цих вистачає максимум на 2 рази. Це в мене на 10 соток. 2 рази вибрати і все. Вже в них помідори вибирати неможливо, так як перчатки робляться дерев'яні. І вже для такої роботи, як виборка помідор, вони не підійдуть. Це мінус. Резинові, то вистачить їх надовше і вони більш дешевші. Але коли така вже сира погода, то не дуже добре виходить, тому що помідори залапаються. Ну, звісно, сонячний день можна вибирати і в резинових перчатках після обіду. Помідори нагріваються, висихають і їх стає трохи легше вибирати, вони не такі вогкі. Вибираю все підряд, навіть такий сильно бурий. Він до п'ятниці поспіє. Будеться вже вибирати їх раз на тиждень возити. Це сьогодні у нас неділя. Трохи сьогодні, трохи завтра виберу. І до п'ятниці вони в мене поспіють. Ось такий гарненький помідорчик. Такий більш-менш іде стандартний. Після того, як опустилося, це знову він весь біля землі. Вибирати через це трохи важче, постійно лазить рачки по городу, ну, по теплиці. Але є від цього плюси, що більше до шпалери нав'яже помідорів. Ось такий, бачите, бурий, вже він зажигається, але все вибираємо, щоб не полопало. Осінь у нас рання, прохолодна. Зараз навіть іде дощ, тому прийняв я таке рішення вибирати помідор бурішим трохи. Зараз покажу, як його викладається. Ось так він виглядає вже у відрах вибраний. І стараюсь викладати, який буріший на нижній ряд класти.
А якийсь спіліший, щоб не так давився, так як він ще трохи полежить, кладу на другий ряд і на третій. Викладається в три ряди, неважливо якого розміру помідори. Три ряди викладається, більше їх не влазить. Сортувати в мене не вистачає часу, вже сортую, коли готую на копані. А так викладається ось на низ трохи буріший, а наверх спіліший. І він тоді не подавиться. Він, в принципі, і так не давиться, але перестраховуюсь. Ось такі, які є, я їх одразу відкладаю. Ось з минулого разу залишилося. Це було 800 кг, ні, 900 кг помідорів, і з них оце відро, і там ще пару кілограм було, і все. Викладати, в принципі, можна і голими руками, але, як виявилося, теж ось перчатки є. Брат зараз прийде, буде мені допомагати. В перчатках в півтора рази швидше. Так ви не боїтеся їх ткнути нігтем. І швидко собі берете з відра і викладаєте. Це теж дуже зручно, і руки чистенькі потім у вас залишаються. Перчатки, звісно, теж вимазуються, ось їх постиралося, але толку від цього мало. Ну, на викладання їх вистачить надовше, ніж на виборку, бо тому що там листя, кущі трогаються руками і перчатки швидше псуються. Ось так воно закладається відра, а сортувати їх вже будеться, як будеться складати на ринок. В принципі, як бачите, він більш-менш стандартний, йде крупний. Є трохи і таких, звичайно, середній і дрібний, але їх не дуже багато. На цю кількість, я думаю, кілограм 50 більше не буде. В основному буде крупний. Ось так відбувається виборка помідора і складається в паки. Він достигає. Зараз може хтось написати в коментарях, навіщо такий бурий вибирати. На базарі конкуренція, він не має товарний вигляд. Хто займається, той розуміє, що помідор за 3-4 дні він уже весь буде спілий. В кімнаті у мене тут близько плюс 20, плюс 25 градусів, літом навіть і до 28 доходить. Він дуже швидко достигає. Чому в хаті я складаю? Тому що я можу складати його в котельні, наприклад, вона в мене з плівки.
Вночі там прохолодно, вдень може бути сильно жарко, і помідор може пов'янути, зваритися, він не буде довго стояти. Для того, щоб помідор довго стояв і гарно достигав, треба стабільна температура. Там від плюс 17 до плюс 22, але вона має бути стабільна. Наприклад, якщо у вас плюс 17, має бути постійно плюс 17. Тоді помідор, він, от, наприклад, зараз трохи вогкий, він висохне і буде стояти сухий і достигати. А якщо буде нестабільна температура, наприклад, як в котельні, якщо я його поставлю, він за день буде нагріватися, за ніч буде остигати, втрачати буде масу. Потім вранці буде сходити сонце, помідор буде холодний, і на ньому буде конденсат з'являтися, від якого він може потріскатись. І, в принципі, з цього все зрозуміло. Він не так довго буде зберігатись, буде втрачати масу. А при стабільній температурі я ось так можу його скласти. Він, звісно, у мене не буде лежати 2 тижні, але він легко в даному випадку, якщо правильно вибирати, обережно його вибирати, в відра не кидати, а складати, і в паки теж не висипати, а перекладати, він зможе зберігатися 2-3 тижні. Навіть коли вже йде зачистка, я вибираю його зеленим, і він в мене зелений до Нового року. Вибирається його на початку листопада, на початку, в середині листопада, коли як. І до Нового року навіть останні помідори ще самі їмо салати. Він зберігається. Ну, коли вибирається зелений, то, звісно, його навіть можна обережно, дуже обережно висипати в паки, і він все одно буде зберігатись, але все одно краще його викладати вручну. Тоді він 100% у вас збережеться і мінімальна кількість відходів. Ну, в даному випадку, коли він достигає там 4-5 днів, відходів немає. Минулого разу у мене із 900 кг не відійшло жодного помідора, не враховуючи некондиції. Це ось такі, що тріпса покусала, я відклав. Він ціленький, просто погризла тріпса. Ось такі ось дуже нестандартні плоди і десь трошки полопані. І то він, бачите, весь цілий, нічого не згнило. Перед цим там було 1,5 тони, з них відійшло десь з десяток помідорів, то там і за необережності трошки нігтями їх потикалось, як викладали, дуже спішили. І відійшло десяток помідор. Якби обережніше викладали, то були би вони всі цілі.
Тому не швиряємо помідор, це вам не дрова. Кладемо у відра обережно і викладаємо потім в паки теж обережно. І це вам гарантує якісне зберігання. Ну, звісно, треба вибирати сорти, які зберігаються. Не всі сорти так будуть гарно лежати, що за 5-6 днів жодної помідори не згниє. Ось таке у нас сьогодні трохи нудне відео. Не всім буде цікаво, але кому було цікаво, ставимо лайк, пишемо коментарі, підписуємось на канал, далі буде більше. Було питання в коментарях, не знаю, чи коментатор додивиться до цього місця, але скажу, навіщо опускати помідори. Якби я його не опускав, мені би вже довелося його прищепити ще тиждень тому. І буквально до кінця цього місяця, до початку жовтня, вже би помідори скінчилися і не було би що вибирати. А так, як я їх опускаю, їх у мене вийде дотягнути до початку листопада, а то й навіть до середини листопада, це вже в залежності від погоди. Як бачимо, він гарненько в'яже. Ну, звісно, не всі 100% в'яже помідор, але в'яже непогано. І ми будемо мати плюс 1-2 кг з кожного куща. І це така причина для опускання, в принципі, непогана. Так як ще в нас час є, ну, в тому сенсі, що ще осінь у нас тільки почалася, і час є до морозів, то чому б їх не опустити? Як бачимо, цю теплицю вже скоро я буду прищіпувати, буквально через днів 10. А ту теплицю 15-20 днів теж вже буду прищіпувати, і вже що буде, то буде, що виросте, вже більше виростити не. Ну, в принципі, можна опускати далі, топити, але в цьому немає сенсу. А так, поки тепло, безкоштовне тепло, то чому їх не опустити і не зібрати трохи більший урожай? Садиться для того, щоб зібрати врожай. Тому опускаємо. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки. До побачення.